У нас є просто гігантська проблема. Сьогодні я, saturr Рудольф Рудольфович, буде весь день намагатися жити як мої любимки. Тобто учасниці групи Blackpink. Все би добре, да? Все би було супер, да? Все би було просто пісня, да? Але я дуже жорстко запізнююсь. Нам треба бігти, нам треба спішити, нам треба собиратися, нам треба робити їсти. Тому давайте я вам все по путі розкажу, тому що, ну, ребят, ну це треш. Отже, такий у мене сніданок, зараз буду вам розказувати. Я ж то до відео підготувався, я дізнався, хто що любить із них їсти. Я дізнався, що Дженні, вона дуже любить авокадо і салат з авокадо вона дуже любить. Коротше, вона дуже любить авокадо. Ну, я вирішив зробити собі авокадо тост. Насправді я вам розкрию таку таємницю, що я вже вчора знімав це відео, але я вчора був дуже лінивий, прям супер лінивий. Ну, лінь присутствувала, да? Тому я сьогодні буду старатися бути прям дуже продуктивним, не дивлячись на те, що на вулиці, блін, говно. Я думаю, в принципі, що ви вже знаєте, що це і є мій сніданок зазвичай. Я, в принципі, те саме їм, тільки у мене більше овочів. Головне на сьогодні — це триматися їхнього харчування, позайматися хоча б нуль одну секунду спортом, реально треба, і попрацювати. Тобто, тому що вони зазвичай дев'ять-десять годин в день проводять в танцях. Тобто вони тренуються в танцях, вони танцюють такі «Let's kill this love, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту». Якби це і спорт, і плюс це їхня робота. Моя робота — це навчання і відео знімати, тому я буду знімати відео і навчатися, собственно. Я включився до вас, щоб розказати, що я дізнався про них в інтернеті. Тут нічого не розказав. Хліб застряв, умираю. Дженні про авокадо я вам вже розповів. Плюс в неї детокс сік. У мене такого немає, вибачте, я бідний студент в Європі. У мене немає детокс соку. У мене замість детокс соку, вибачте, кава. Ліса дуже любить овочі, а для перекусів вона обирає фрукти. І також вона намагається не їсти шкідливу їжу, тому що це шкідливо. <laughs> Друзі, ви що не знали, ви що крінж. Розе сказала, що вона може їсти більшість продуктів, так як, ну, їй, типа, пуфік. Також їй подобаються овочі, такі як солодкий перець, болгарка і морква. До речі, у мене тут є морква. Для перекусів вона теж обирає фрукти і намагається не їсти шкідливу їжу, але, в принципі, вони можуть собі дозволити з'їсти шкідливу їжу. До речі, Дженні сказала, що вона собі дозволяє один раз в день з'їсти щось шкідливе таке, щось таке ту-ту-ту. Про Джису інформації реально немає. Все, що я дізнався, це те, що, типа, вона просто їсть так само, як і інші, тобто фрукти, овочі в основному. Вона дуже любить рис, курицю і взагалі корейські страви. І, до речі, кожна з них дуже любить рис. Але головне, що у них дуже багато спорту. Тобто Розе займається кожен день танцями по вісім, від восьми до десяти годин в день, плюс два-три рази на тиждень у неї пілатес, наче. У Ліси і Дженні те саме, тільки замість пілатесу у них флай-йога, а Джису сказала, що їй достатньо просто танців дев'ять годин в день. Якщо чесно, для мене це проблема. Дуже не люблю займатися спортом. Прям дуже. Боже, ви розумієте, я ще не відійшов від минулих іспитів, а у мене вже через шість днів нові, і ще більш важливіші, я просто...
Іспити то отстой, я считаю. Блін, а ще, до речі, мене почало трошки задалбувати вже себе ненавидіти, я не знаю. Типу, я вже думаю, да блін, ну коли це вже закінчиться, я вже хочу дивитись на себе нормально. Тому я вирішив, що я буду для цього, для цього щось робити, і я почав викладувати фотки, відео там в TikTok в повний зріст. Тут я почав з'являтися в повний зріст, прям повністю в футболках навіть. У мене вже був такий період, коли я одягав футболки на відео, там шорти даже було. Тому що я думаю, так буде легше. Але мені тоді то не допомогло, зараз може допоможе. Перед самим виходом я вирішив подивитися, скільки градусів. На вулиці дев'ять градусів, тому я переодягнувся в кофту. Але це треш, холодно, звісно. Опять вона. Опять вона. Вона вас захватила.
Юшка, це мозги.
Мозги. Бодя босих пауків.
Мозги.
Боже, який. Настя, тебе релакс тайм. О.
Погодка просто шепчет сьогодні.
Реально шепчет.
Та ё-моё, він заїв!
Заїв стрес.
Це я. Так прикольно смієшся, я так можу це.
Давай інтерв'ю. Так я от тебе буду.
Ага.
Де ви навчаєтесь? Так, сиди, рівно, спину рівно.
Я навчаюсь у ФВУ.
Вам подобається навчання?
А ви?
Ну я теж.
Really?
Вам подобається навчатись на ФВУ?
Бро, ні.
У мене мікрофон, вибачте, я не можу.
Давай сюда, я говорю.
Дякую. А, вам подобається англійська?
I hate it.
So we can speak English if you want. <laughs> We can we can make this interview in English. Hi guys, <laughs> welcome back to my channel.
I got.
Today um we're gonna gonna Okay, bye. Ні, ну там посиділи, <laughs> тепер тут почки тобі не, не жалко. От простудиш почки, що будеш робити? Скажи, будь ласка. Ти будеш страдати <laughs> ночі.
Я и так тут ФВУ страдаю. Дальше. У меня страус. Такие вот немножко страусенок. Little bit. Видео вместе, боже, я тоже хочу.
Да. Треба придумати ідею. Я вже я з тобою маю зняти і ще з одною людиною маю зняти. Ні, ви що хочете, щоб я вийшов, типу, зробив вид, що я тільки що прийшов. Ну я тільки що і прийшов, я ще в взутті, але типу ви хочете, що я відкриваю. Я не буду це робити. Я дуже уставший, тому що на вулиці погода просто пес, реально. Я не знаю, я через годину маю йти в China Market. Я не хочу, але я піду, тому що я вже пообіцяв другу. Stop, drop, I bring the pain like tra-ta-ta-ta, tra-ta-ta-ta. Обід у мене сьогодні буде рис. Stop, drop, I bring the Рис з кукурудзою, я не знаю, наскільки це буде смачно. Просто я подумав про те, що я ну дуже сильно люблю рис і ну дуже сильно люблю кукурудзу. Це, певно, два мої найулюбленіші продукти. Я дуже люблю рис, я його люблю їсти просто сухим. От він у мене просто сухий з кукурудзою. І насправді харчування Blackpink для мене воно прям супер класне, тому що вони їдять те саме, що я. I work my whole life just to get by, just to realize. Ладно. Ну, в азіатському магазині. Все, що я хочу, це норі. Є ще такі різні. Ну це вже снеки, а це саме для рису. У мене немає зонтика. Парасольки.
Дупа.
Пригоди.
Пригоди дупа.
Шукаємо пригоди на дупу.
Дупу Лолі.
На дупу ло. Українське авто.
Український Давид.
Український Давід.
Українська дупа.
У мене нема слів. Це такі собі самопроизвольні суші. У мене були норі, у мене був рис, у мене був огурець. Чому би не зробити? І Філадельфія. Мені здається, буде смачно. Чесно, я не знаю, чим вони займаються. Ну, типу, окей, вони танцюють. Що вони ще роблять? Я не знаю. П'ють воду. Всі люди п'ють воду. Я впевнений, що і вони не проти попити. Насправді я дуже хочу ще кави, тому я зараз собі зроблю каву. Чесно кажучи, я не думаю, що от вони сидять і по декілька годин дивляться ревізора. Ні, ну а ну може. А може от у них є таке бажання подивитися українського ревізора, хто знає. Ну можливо, все можливо, можливо, все С Т Б. Ну правда, це новий канал, но не важно. Я не хочу нічого робити. У мене мав бути продуктивчик, вообще-то, друзі. Щось пішло не так, і ми йдемо в Burger King. двадцять один тридцять сім. Я це... Йоп, твою мать, ми як дві бабки тут стоїмо і дивимося, напроти нас зараз дуже багато молодих людей, років п'ятнадцять, стоять на вході в клуб. Ми такі, боже, їм же по п'ятнадцять, як вони можете в клуб? Шакіра, Шакіра. Це я з майбутнього. Хочу сказати, що тоді вночі я не їв ніякі Бургер Кінги і нічого поганого, тому що спорт П П. Ой, мусор. Недавно в мене був мій перший Макдональдс спустя три місяці, і я наробив фотокарточок з ним. Вот. Ой. Да, сталася така ситуація, заснув. І що? Да, я заснув і забув про те, що я знімав відео. Потім я проснувся десь о дванадцятій, побачив в Тіктоці то, що Blackpink випустили гру, скачав її, в неї не можна було пограти, писало, що можна пограти лише з вісімнадцятого числа. Ну і потім я заснув десь у два часа ночі. І я все ще не пограв в гру, але у нас є ще сьогодні, тому сьогодні я хочу закінчити сп- свої справи і показати вам. Ми просто робимо вид, що Ну, якби сьогодні ще вчора.
Я вже дві години лежу і граю в цю гру, я вже не можу, вона мені сподобалась. Але це їхня гра, тому не вважається. Я там живу їхнім життям, вибачте.
Я зроблю буквально декілька якихось вправ на пузо моє, щоб воно стало наконец-то менше. Ну і все. І потім буду займатися своїми справами, друзі. Такими робочими моментами, да? Тому що ну спорт це не робота, спорт це говно, спорт вбиває, це правда. Я вже проснувся три чи чотири години назад, нічого не їв, я дуже голодний, але я вже хочу, блін, цей дурацький спорт заспортити і все, і піти поїсти.
За маму, за тата, за Лолу.
Лола то моя собака.
За Розе, за Дженні, за Джису, за Лісу. І ще раз за Лолу. За вас. За перегляди на цьому відео. І ще раз за перегляди на цьому відео.
За те, щоб ти поставив чи поставила лайк.
За те, щоб всі підписалися. За їду. За те, щоб жир з мене пішов.
Ну все, мені надоїло. Планочка. Вот вам може здаватися, мені в локті больно. <laughs> Вот вам може здаватися, що я не стою на планці, тому що в мене футболка прямо на землі валяється. Но ні, я стою. Оп, ножка. Оп, ножка. Ой, як ужасно. Спорт вбиває все, що, все, всі, всі движення вони вбивають. Спорт вбиває, все на світі вбиває. Я люблю їду. Я хочу стати русалкою. І ще раз на планку. Я проти спорту, знаєте, спортом хай займаються ті, хто спортсмени. Я не спортсмен, тому, блін, вибачте, звісно, блэкпінки, я буду танцювати. Ленський Владислав, всім пока.
Тільки що я був у душі, і у мене тільки що така тренувачка була, знали би ви. Тому що, так як я знаю, ну не більшість, але ну добру частину танців цієї приємної прекрасної групи, похід в душ — це такий просто світовий концерт Born Pink, що ну даже він, він отдихає ще. Born Pink там, ну то так, трошки отдихає, да? Я в душі зжигаю тридцять тисяч калорій за секунду, реально. You don't wanna be on my bedside, that's right, I'm sliding through, but you wanna be, so wanna be me. І біжу, реально, починаю все, починаю писати текст з англійською, тому що це вже не смішно, і мені приходиться вже потім збиратися. Я ще хочу запланувати ближайші дні, тому що у мене там просто треш по датам. І їду я до своїх друзів додому. Shut it down. Але ми ще не shut it down, тому просто keep watching me.
Друзі, ну все, мій перший лист спустя тисячу років я зробив. Я зараз просто розумію, наскільки в мене просто буде жопа, а не місяць. Блін. Окей. Я молнієносно заправляю кровать, тому що я вже запізнююсь. Я не знаю, у мене супер способності. Я, типу, я не запізнююсь ніколи. Я все вчасно роблю, я виходжу вчасно, і я зазвичай приходжу вчасно, але інколи є такі моменти, що все добре, все добре, я не запізнююсь, і тут просто я на щось відвлікаюсь, і все, я вже запізнююсь на сто тисяч хвилин. Я більше нічого не знімав, але я хочу зробити такий невеличкий висновок. Насправді це дуже прикольно, але я не знаю, типу, у мене життя майже так само воно і йде, тобто у мене майже нічого не змінилося. І це дуже було прикольно дізнатися про них багато нового, про їхні
Там, наприклад, харчові звички, про те, що вони дев'ять-десять годин займаються танцями в день, це просто взагалі треш. Також, до речі, після цього відео вже пройшло декілька днів, і я вам хочу сказати, що я кожен день щодня займаюся спортом по тридцять хвилин кожного ранку. Я почав прокидатися раніше, щоб позайматися спортом. Мені подобається — ні, але мені подобається те, що в мене все болить. Ха-ха. Приємний біль такий. Якщо ви хочете, щоб я зняв ще якесь таке відео, пишіть в коментарі, можливо, у вас вже є якісь ідеї, чиє життя мені пожити. Буе!